З тих, що були досі, їх всього два. <laughs> Минулого понеділка і сьогодні. Так, їх всього два. Так, я з норвежцем. Так, чат Smile Mode. Погнали. Так. Отож. Варт Альтарбош. Так, ну що, ще один Свєшніков. Так, окей. Так, ЦБ. Хм-хм-хм. Так, ну точно слон D7. А далі будемо бачити. Так. Тут є прикольна. Ну не зараз, але є жертва тура B4, кінь B4, ферзь E5, але не зараз, тому що ферзь D6 є хід. Тому, здається, треба просто рокіровку робити. Так, а ось тепер треба пригадувати. Так, ну взагалі F5 доволі базова ідея у всіх таких позиціях. <clears throat> Так, що ще можна слон C6, до речі, піти. Ідея проста: побити тут і побити тут. Так. АУЕТ 81, дякую за фоловерство на каналі. Ну, якщо кінь відступає, ми їмо тут. Ого! Так, ну очевидно, я можу забрати якість і буде сильний прохідний пішак. А можу покатати позицію з різнопольними слонами. Тура А4 це дуже дерзко. Ну, на це повинен бути якийсь вплив.
Ну, погнали. Так. Десь сюди вилізати. Якщо так, то сюди. Чи може сюди, щоб коня на c3 не пустити? Так, ну, таке відчуття, що він десь не правий в цій позиції. Але грає дуже швидко. Так, окей, ферзь d2, ферзь d5. Він поміняє ферзів. Напевно, йому по кайфу буде ця позиція. Тому треба грати ферзь b2 і поки не мінятися. Напевно. А, кінь на e4 встає. Окей. Ну, добре. Так. Шкода, що слон Е3 нема ходу. Чи може є? Ні, здається, немає. Хоча погано, якщо є, а я цього не можу дорахувати до кінця. А висить на d6 взагалі-то?
Може, слон d8 варто піти з ідеєю слон b6, але там кінь d6, кінь f7 загрожує. Фух, ну не проходить слон e3, я не можу. Ну, я порахував, я там ніде не бачу мату, навіть вічного шаху не бачу. Тому давайте так. І на кінь d6 тура f2 вдарю. Але в нього буде кінь f7 шах, тура f7, ферзь f7, слон b6, король h1, h6. Ну і буду сподіватися, що я можу тут нічию врятувати.
Там геть побачили? Там всі.
Тому що на кінь d6 тура f2 він не може бити тура f2. Ферзь c1, тура f1, слон b6 з матом. Тому він піде кінь f7 шах. Тепер я не можу ходити королем, тому що сперти мат буде. Тому я б'ю тура f7, і він б'є ферзем, щоб не покидати першу горизонталь. Ну, поки така ідея. Якщо спрацює, буде ок. Так, ну і бачимо, що він в роздумах. Це непогано. Да, дуже цікава ідея жертви якості на 4. Тобто треба думати або якось раніше, треба її уникати, або знати, що там робити далі. Так, ну він кінь d6 побив, ну тепер це єдиний хід, який я можу продовжувати боротьбу. Так, ну і тепер просто ось так. Ну, не можна так, тому що ферзь f6, тому, напевно, так, хоч білопольний слон, і біла хвіртка — це погано. Але поки є віра, що можна відбиватися, тому що ці два заблоковані, це типу прохідний. Так. Тому є віра, що можна рятувати цю позицію. Так, ну ферзь b4, напевно. Щоб поле Е4 йому не давати. Він ферзь f5 піде. Напевно. З ідеєю слон Е4. Ну, будемо думати, що робити на це. Завжди можна ферзь d6, g6. Пішака назад віддати. Так, слон c6. Так, в чому ідея? Слон Е8 можливо зіграти. Якщо ми слон c5 з ідеєю тура f8. Так, слон c5. Ферзь g6, наприклад.
Ну, будемо пробувати. Ну, ось в ідеалі, якщо буде тура тут і слон тут, і всі фігури залишаться на дошці, то це буде прям прекрасно.
Все
Так, ферзь c4, тура b1 він зіграє. І поки все захистить. Тому. Так. Угу. Так, шах сюди, слон c5. Шах і нема слон Е4. Це непогано. Угу. Так. Так. Ферзь Е8, король H7, слон Е4, ферзь Е4. А висить мат слон G1. Доволі неприємний. Так. І, можливо, я навіть виграв. Тому я вважав, що йому треба було хвіртку йому G3 робити. А так шанси непогані. Так. Стопе. Шах сюди, шах сюди. Так, здається, виграв. Слон G1, король H1, слон Е3, король H2, слон F4, G3, ферзь G3, ферзь H2, мат. Все. Раз. Два. Три. Є. Ну, насправді, я думаю, ось отут був критичний момент. Отут, мені здається, ферзь F5 дуже сильно було. З ідеєю слон Е4. Ось. А так він дав мені от один хід передиху, і я встигаю піти так, щоб тура F8 зіграти. Ну, знову таки, всього за дошкою не побачиш. Так, важко, але поки йдемо дуже пристойно.